Лілії Гугляк та Валентини Мітюкової. Гугляк у синьому куті, Мітюкова в червоному. Ну і до бою. В центрі клітки сходяться дівчата. Викидає перший удар Гугляк. Гугляк намагається підтискати свою суперницю. Насправді Мітюкова, вона на короткому сповіщенні погодилася на цей бій. Першочергово мала з Гугляк битися Наталія Мазур. Ну і є вже історія цих дівчат одна проти одної. Гугляк серйозно підтискає. Пробиває по корпусу, по голові влучає. В стрибку по корпусу ногою пробиває і далі на голову націлена кулаками. Гугляк налаштована, серйозно налаштована, швидко завершити цей бій. Біля сітки її суперниці Гугляк не зупиняється. Лівий збоку не влучила. Фронт-кік жорсткий в її виконанні. Мітюкова від сітки намагається відійти. Не дотягується джебом Гугляк. Знову фронткіком заганяє до сітки її Гугляк. Гугляк продовжує підтискати. Ох, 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 жорстко влучає вона правою. І після цього закривається Мітюкова. І дає зрозуміти рефері, що треба зупиняти цей бій. Тотальне побиття, одностороннє побиття у виконанні Лілії Гугляк. В лютому в Шептицькому вона так само Мітюкова перемогла технічно нокаутом і зараз змушує рефері втрутитися в цей бій. Лілія Гугляк знищує свою суперницю, надзвичайно агресивно діє, постійно підтискала, постійно змушувала до сітки відходити Валентину Мітюкову. І в підсумку чіткий, жорсткий крос, чудове влучання правою прямим. І просто Валентина Мітюкова заховалася від суперниці. Рефері прийшов він на виручку і зупинив цей бій. На повторі дивимося. Постійний тиск Гугляк. Тут не влучає вона ногою. Фронт-кік. Атака по голові. І вже трохи хитнулася Мітюкова, потирала обличчя. Величезна кількість ударів у виконанні Гугляк. Ось тут влучає вона жорстко правою і після цього відвертається від неї Мітюкова.
Пані і панове, в даному поєдинку на першій хвилині і 10-й секунді перемогу технічним нокаутом здобуває Лілія Гугляк!
І на цьому бій завершено.